Христос Воскрес, дорога моя родина! Христос Воскрес, дорогі мої земляки, дорогі мої українці! Христос Воскрес, шановні мої українці, українська земля! Ось і сьогодні вже і після Великодня, після Великодніх свят закінчилися святкування, закінчилися е, муки Христові. І сьогодні я за, за власним бажанням, за покликом серця е, продовжую справу Наталії Сідлар-Дубової, волонтерське ранкування. І з метою для того, щоб допомогти нашим хлопцям Зе Се У звільняти нашу українську землю від тої наволочі, яка нищить і руйнує нашу землю, нищить і руйнує нашу свободу, забирає життя, як забрали життя колись Ісуса Христа. І знаєте, я всім бажаю такого Воскресіння, Великодня, відродження, як було колись більше дві тисячі років тому назад. І я бажаю вам не падати духом, піднімати своїм словом своїх рідних, своїх близьких, своїх е- знайомих і незнайомих людей і е, донатити на е, посилання ті, які будуть зараз висвітлені під моїм ефіром. І навіть писати донати, можливо, хтось е, чимось буде допомагати. І не тільки можливо, але я благаю, люди добрі, хоча крихточку, хоча маленький мізер, але вносьмо часточку нашого е, вкладу у е, перемогу. Знаєте, я думала, е, що би зачитати, але я взяла свою е, третю збірочку, яку колись видала в Італії, і я її хочу тут, де дуже багато я зачитувала, писала віршів до ем, Воскреслого Христа, і я тут же хочу зачитати свої вірші. Христос Воскрес! Воскрес Христос, Спаситель всього світу, котрий на себе муки тяжкі взяв, навчи, Ісусе, і мене терпіти.
Навчи прощати, як і ти прощав, бо і моя є тяжка Голгофа. Мені також нелегко йти туди, для мене підготовлена дорога. Мені судилося цей хрест нести. Стерплю, Ісусе, найдорожчий, приниження, нестатки і болі, тільки благаю, поможи, мій Боже, не залишай мене на самоті. Бо лиш тобі розраду я знаходжу, лишень з тобою серденько не спить. Благаю щиро, я ласкаву Матір Божу, хай милості і доброти мене навчить, бо дуже тяжко скинути тривогу, відкинуть всі образи і жалі. Направ мене на правильну дорогу, не дай пропасти на отій землі. Воскрес Христос, Спаситель всього світу, щоби навчить прощати і раді, щоби довести, що Він Господній син, щоби навчить прощати і радіти, щоб ми завжди були разом із Ним. Христос воскрес, воістину воскрес. Це було написано в дві тисячі одинадцятому році, але для кожного Великодня я, він для мене дорогий. І ще такий вірш я е, знову ж таки присвятила Ісусу Спасителю. Христос воскрес, а значить все позаду. Все, все залишилось в пам'яті у нас, біжчі, знущання, як вели на страту, як падав під Христом не раз, як сльози матері, владики світу, росили рани Сина пресвяті. Сьогодні Він воскрес, щоби радіти, щоб вирувати ла радість на землі, бо це найвище чудо над чудами. Земля здригнулась, і ожило усе, і заквітчала сніжними квітками, бо Син Господній по землі іде. Іде Ісус, Спаситель всього світу, у кожен дім. А значить, Він живе. І звірі й пташки почали радіти, бо воскресив Син Божий все живе. І хай Ликують земленька і небо, хай як Христос воскресне все живе. Молюся, Українонько, за тебе, хай мир і спокій на землі буде, хай веселяться душі християнські, хай сонце й місяць світить нам з небес, і хай гаївки линуть й подолянки, співаймо всі. Христос воскрес! Це теж слова із дві тисячі одинадцятого року. Але я завжди благала про мир, благала і благатиму, доки б'ється моє серце. Я дуже бажаю миру вашим домівкам, вашим серденькам, котрі навіть іноді борються самі з собою. Миру у кожній родині між братами, сестрами, між доньками, синами і з батьками. І в Україні. І благаю е, поважати одно другого, поважати, тому що хочу сказати, коли зачитала, е, я дуже рідко коли пишу коментарі, стираю, але, але перечитую їх. І довелося прочитати болючі рядки, коли ображають переселенців. Бажаю обидвам сторонам. Важко нам всім, тому що іноді важко саму себе зрозуміти. В даний момент, коли люди пересе... вимушено переселені в інші території, в інші райони, а навіть в інші країни, настільки хочеться побажати взаємоповаги, тому що переселенців благаю поводити себе достойно, з повагою. Звичайно, не ваша вина, що ви переселилися, а тих місцевих, котрі кажуть, дорікають іноді якимось гірким словом, зрозумійте, поставте себе на місце цих людей. Знаєте, я пригадала, коли в молодому віці тільки одружилася, ми з чоловіком знімали в одному селі хату, ну ми хотіли там купити, але потім змінилося ставлення, тому що сусіди, одна сусідка, напевно, не напевне, стопроцентово її вже на світі немає, і вона мені сказала е, дуже образливі слова, що ти прийшла, хто знає звідки, хоча я в Україні була, і в Україні прийшла з іншого села в інше село.
І мені одна старенька жіночка з болем сказала: донечко, втікай з цього села, тому що я за свої гроші вкупила тут хату. Я тридцять років живу, доглядаю хату, доглядаю земленьку. І я завжди залізюка. Я навіть е, намагалася зрозуміти це слово. Залізюка, тому що залізла з іншого району в інший район. Благаю, люди, будьте милосердиві, не ображайте один другого, тому що словом дуже легко образити і вбити людину. Благаю щиро, повірте, гірко стане не тільки тій людині, боляче буде, буде колись вам, тому що це вам честі не робить. Будьте взаємоповажливі. І, знаєте, у дві тисячі одинадцятому році я написала була, я тоді була вже е, в Італії, і я написала один пасхальний вірш, який заставив був плакати весь зал. І плакала і я, читаючи, думаю, що зараз теж я його зачитаю, мабуть, стримую свої сльози, тому що я описувала великодний кошик про спогад, у спогадах про моє село. Готую кошик великодній. Готую кошик великодній зранку, за українським звичаєм кладу маленьку пасочку і сир, ковбаску, корінчик хрону, в'язку часнику, а зверху сіль і писанки, крашанки. Бо так завжди в родині в нас було. Всю ніч відправа до самого ранку. В храмі молилося усе село. Ішли усі, старенькі люди й діти, і навіть ті, що звались річниками, ішли, щоб ту радість розділити, ішли, щоб посвятити пасочки. А біля храму, метрів десь за двісті, всю ніч вогонь горів на все село. Хоч стежили за всім тим комуністи. Нічого на заваді не було. І не боялись хлопчаки сміливі до вогнища тайком зносити хмиз. Які ж бо ми тоді були щасливі, коли співали вже «Христос воскрес!» І лунали дзвони стоголосо, дзвінко, який же незабутній великодній дзвін. І заквітчалася земля барвінком, бо воскресив усе Господній син. І донині в пам'яті все збереглося.
Поклони, плащаниця і село, а кругом храму з кошиків віночок. Як же багато люду там було. Згадався і сніданок в рідній хаті, на всіх ділили свячене яйце. Гостям завжди були всі раді, хіба ж забудеться колись оце. Готую кошик і спішу до храму, щоб величати Господа Христа, бо Він воскрес, Він разом з нами, і вкотре вже ця радість ожива. Христос воскрес, воістину воскрес. В кожного свої спогади про великодні свята, про домівки, про приємні хвилини, про гаївки. Нехай воно ніколи не зникає з пам'яті, допоки живе наша пам'ять, спогади. Розповідайте своїм дітям, онукам, своїм знайомим, тому що доки в пам'яті живе все, житиме наша віра і наша любов до всього земного. Тепер хочу розповісти, а перед тим, чим розповісти, хочу закликати всіх людей до доброї справи. Донатьте, будь ласка, для наших хлопців Зе Се У. Вибирайте волонтерів, кому ви довіряєте, тому що, направду, є багато таких, які, мабуть, самозванці, які підстроюються. Довіряєте комусь, тим допомагайте, благаю, чим можете. Чим можете? Хлопцям напряму, хлопцям до госпіталю, дівчатам, котрі плетуть сітки, тому що вони потребують на тканини, на ті матеріали, на нитки. І е, всім благаю, помагайте з довірою, кому довіряєте. Нехай Бог благословить на добрі вчинки вас і віддячить сторицею кожному, хто не закриває очі на е, всіх волонтерів, на прохання волонтерів допомагати наближати перемогу. Дай вам Боже здоров'я всім волонтерам, тому що це є час добровільний, потрачений не на себе, не на свої забаганки, а для того, щоб допомогти нашим хлопцям вистояти нашу державу, нашу землю і само за е, самоусвідомлення, тому що ми є Україна, ми є українці, і ми будемо ними завжди, і Україна буде. І, а тепер хочу розказати про е, мої дуже такі м, гарні спогади, е, які пережила тільки що пару днів тому у Італії, у іншому регіоні, далеко від е, моєї Флоренції. Я їхала на Пулью, де проживають мої онучата. Я ходила, старалася піти до церкви, сподівалася, це була Великодна п'ятниця, я сподівалася, що побачу плащаницю, як у нас, але, ви знаєте, я настільки була вражена, тому що такого ще ніколи не бачила. І потрібно буде запитатися, звичайно, що кожен край має інший звичай. Але, знаєте, п'ятниця в восьмій годині вечора я побачила в церкві біля тетраподу велику статую Матері Божої у чорній одежі. І вона стояла біля розп'яття Ісуса Христа, тобто біля розп'яття свого Сина. Знаєте, як і колись, а зараз більше, чим колись, я завжди все порівнюю із моєю Україною. І тому е, відразу серце тьохнуло. І от почалася в цей момент е, церковна хода, молитовна, із читанням розарію, читанням е, вервички. Люди по обидвох сторонах дороги стояли із свічками, вже сутеніло. Моя онучечка маленька взяла з задоволенням свічечку, вона, звичайно, мені все розказувала про Ісусика від народження. Виявляється, вона все знає по мультиках, по розповідях, як мами, так і вчителів в школі. І вона мені все-все розповідала. І от е, винесли цю Матір Божу у чорній одежі скорботну із церкви на, е, на дорогу, і почалася ця хода. Несуть її, е, попереду іде хлопчик маленький ніс хрест, дійшли до другої церкви, звідти винесли труну з, з фігурою померлого Ісуса Христа, і зустріла Матір Божа, вони наблизили і так обидвох несли дорогою, читаючи вервички. Звичайно, дуже було таке, знаєте, відчуття, відчуття болю, відчуття жалю. Я весь час порівнювала, можливо, це, ну, типово, але Я йшла, благаючи з е, перемоги. Я бачила, як померлих всіх дітей несуть тих, котрих привезли на щиті додому. Я плакала, молилася за кожну матір, вдову, за кожну дитину, котрі втратили своїх рідних, найдорожчих на, е, на війні. Зараз я хочу зачитати, зараз я, е, перепрошую, я ви, вибрала у своєму другому телефоні і трошки важко зачитати, знайти, але я все-таки знайду. Так, от. Трошки негарно вийшло. Є, е, якраз дів, дівчинка стояла із свічечкою біля цієї ходи, і мені тут же в моїй думці написалися ці рядочки. Чия ти, дівчинко, скажи мені, серденько, кому ти свічечку несеш у темноті? Принишкла трішки дівчинка маленька й поглянула туди, де видно було тінь. Чому, скажи, зажурена те, е, зажура тебе вкрила? Чом слізоньки по личеньку течуть? Та й з ким, скажи, в похід плачу ходила, чом без дорослих вирушила в путь? А дівчинка знизала лиш плечима, на мить коротку завагалася чомусь, а потім дивно так закліпала очима та й каже: он де мій дідусь, я з ним прийшла, про біль наш розповісти, цілому світу будь світу буду я кричать. У моїм краю немає вже що їсти, бо всі дядьки подались воювати. Весна іде, а поле не зоране, багато мін. Там треба щось робить, там є дядьки, та на ногах в них рани. Не можна ж нам прогавити цю мить.
А що би ти, дитино, забажала, якщо б прийшов чудовий чарівник, які б слова благальні передала, котрі найперше краще сповнить з них? Я би у першу мить благала миру, щоб нам вдалося ворога розбить. Я б заспівала пісню на офіру, щоб Богу там на небі догодить. Прошу, повірте, я ляльок не хочу, ні солодощів, ні модних одягань. Прошу у Бога вигнати ворожу всю нечисть, хай згорить на грань. Так дівчинка доросла міркувала. Мабуть, добряче перепало їм. Не знаю я, де зараз її мама, що крилося в цім погляді сумнім. Одне скажу, це зараз характерно, що дітки подорослішали всі, а винна сволоч, що до нас приперла, в наш край, де щедрий завжди хліб і сіль. Так, ця сволоч винна. І винні ті, що прийшли до нас в наш край і сіють розвали і ме, е, страхи і смерті. Благаю і не забуваю, не нагадую, не забувайте донатити. Допомагайте нашим волонтерам наближати до е, перемогу. Знову ж таки зачитаю рядки, які мені в церкві ем, навіяли і карбувалися, я мусила їх записати. Присів Господь на згарищах руїн, вдивлявся з жалем на усі страхи, вже море крови сягне до колін, плаче душа за скоєні гріхи. Народе підлий, де ж твоя мораль? Що коїш ти? Хто право дав тобі? Закрила світ затьмарена вуаль, мільйон життів конають в боротьбі. За що, скажи, дай відповідь мені, як можеш спати, їсти, пити? Душа твоя погрузла в цім лайні, кому стараєшся ти догодити? Кому скидаєш, чому скидаєш бомби на людей? Там гинуть діточки маленькі, вже го, громом рветься серце із грудей. Дивитись страшно на людей стареньких, а в цій машині хлібчика везли, з цього Зерна, що поміж мін збирали рискові хлопці, степові орли, вони в цей хліб любов вкладали. Я їх на подвиги з небес благословив, я посилав їм ангелів на поміч, а ти священний хліб цей запалив. Та що іще поганого ти зробиш? Схилив, присів Господь і руки опустив. Йому забракло слів на те сказати, а ти, народе, що на те є скажеш? Що ж можна ще сказати? Я навіть не знаю, що можна сказати. Виганяти ту сволоту, виганяти з нашого краю, щоб мир настав, щоб не було плачів. А хто ті плачі загоїть? Хто загоїть ті плачевні рани? От недавно до Рогатина мого привезли чоловіка моєї колишньої студентки. Вона мені написала день перед тим, що в нього його мають оперувати. Він біля Харкова воює, воював. І вона каже, його забрали в госпіталь, мають е, оперувати. Я молилася, а до ранку його не стало. Серце не витримало, обірвалося. Я написала такі рядки на тому такому розпачливому стані, тому що переживаю разом з нею. Ця жінка Надя відправила на війну сина, зятя і чоловіка. І чоловіка в неї зараз не стало. Знаю, як рветься серце в неї. Знаю, як душа болить. Хотіла б обняти, але далеко. І молюся за неї. Молюся за неї так, як за всіх мамів, за всіх тих, котрі втратили своїх рідних найдорожчих. Він взяв бушлат, спорядження усе і міцно обійняв свою дружину і сказав, що ворог зло тяжке несе, і пішов у бій за батьківщину. Нелегко їм нікому там було, йому в бою, дружині вдома, в тривозі завжди рідні все село, безсонні ночі, тіло мучить втома, та перемоги прагнули усі, ніхто з них не втрачав надії, колись боролись наші дідусі, бо в нас сусіди кляті лиходії. Казав завжди, що так не буде все, що скоро горе це минеться, і ангел вісту, вістку в хату принесе, і він із перемогою вернеться. Кохана вірила у ці слова, бо мав він щире й добре серце, з таким, як він, і віра ожива, бо поруч з ним все зло минеться.
Та добре серце, мабуть, не змогло всі клопоти і біди побороти. Вогнем пекельним в грудях запекло. Дочитаю, у мене вже вибило мій час, але я ще хочу дочитати. Вогнем пекельним в грудях запекло і завдало лікарям роботи. Не справилися навіть лікарі, на небі зорі згасли в ці хвилини, туманом хмари стали угорі. І хор ангельський править серафими. Незламне серце більше не болить. Ангели вістку принесли до хати, що вже душа до раю полетить. Не буде більше кохана зустрічати. Лишив бушлат, спорядження усе. Нехай лишається усе на спомин, хай Божа мати ласку вам несе, а ми героя в землю захороним. Царство небесне кожному герою України, кожному, хто, нас, хто став на захист України. А вам, кати, пробачення не буде. І кара Господня настане. Побійтеся, задумайтеся, згідіть геть вороги з мого краю. Щастя вам, дорогі мої друзі, миру і перемоги. Я вас всіх обнімаю, бажаю всіх, всіх позитивних думок. Христос воскрес! Воістину воскрес! І воскресне, знаю точно, наша Україна.